Так не працюють у В'єтнамі. Тронг Мілан, така є 67-річна бізнесменка. Так от вона там розгулялася, грошей нормально намила. Так її приговорили. Приговорили до смертної кари. Вона шукала людей, там щось 42 тисячі людей вона шукала. Я вам скажу, що в нас оці всі не менше ошукують. Так от там смертна кара їй і ще 13 подільникам. Теж смертна кара. Оце ребята розгулюються там. Оце дають. Оце по-дорослому все роблять. Ну, я так розумію, що і в нас має бути, друзі, має бути так само. Ну, чому в В'єтнамі це можливо? Ви почитайте, що це за країна В'єтнам, як вони розвиваються. Це ж не просто там десь якесь плем'я в лісі. Вони нормально розвиваються, нормальна економіка, вони намагаються жити. Ну, жити. Ну, ми ж не, <clears throat> ми ж подивіться, що тут робиться.